Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній, ви на каналі Господарство Арсенія. Вечір 1 травня. Понеділок, робочий день. Вечір 18:50. Зараз я знаходжуся на моєму господарстві. Дякую вам всім за підтримку, коментарі. Коментуйте відео, дуже вам вдячний. Сподіваюсь, травень буде добрий для всіх. Теплий, як зараз, вечір такий. І щоб всім було все добре. Цікаво, скільки людей подивиться це відео. А кури вже лягають спати. Бо сьогодні я пізно прийшов, 18:52. Звісно, раніше не міг, бо сьогодні я пізно приходжу, ну завтра буде відео раніше. Раніше буде відео. Да, друзі, раніше. Так, я за тобою. Я за тобою слідкую. Да. Дякую вам, друзі, за 1280 підписників. Бачите, кролик. На мою думку, вони такі милашки. Дуже миленькі, миленькі і просто вони такі гарненькі і дуже гарні. Ось такі, бачите, кролик, бачите. Так, вже молодча з'їде. Боже, налякав ти мене. Ну, я думаю, є глядачі, які дивились мене раніше, знають, чого я так кажу. <clears throat> Хто зайшов вперше, зайшов, то ми, от дивіться, вони відкрили хвіртку, бо я розкажу вам таку історію, <clears throat> що ви завжди, коли вже тепло, літо, уже коли навіть травні, коли літо, ми відкриваємо ось цю, ну, якщо ви подивились якісь минулі відео у мене, то, звісно, було закрите, а зараз відкрите. Вони залітають туди, через це залазять, їм, і це ми закриваємо ці двері, і тут немає чим дихати, і жара, то ми відкриваємо ось цю таку, як це хвіртка маленька, чи як, ну, як казати.
Кури, що ви тут? А як ви залазите? Ну, ви дивіться, вони... Зараз покажу. Вони сюди залітають, потім беруть сюди і потім йдуть сюди. О, ця палиця і вказівником в мене працює. Мені дуже приємно, що ви пишете коментарі хороші, що ви дуже підтримуєте, ставите вподобайки та підписуєтесь на канал. Мені це дуже приємно і дякую вам. Я навіть не міг подумати, що так буде багато підтримки. А за це вам я дуже вдячний. Угу. Літають бджоли. Так, друзі, дивіться, ось це у нас смородинка, значить. Вона буде цвісти, але її щось мало в цьому році. Не знаю чому, щось завадило їй чи що. Просто я не знаю. Бачите, тільки воно у тому ось кущу, що тут ось, ну тільки там пару штук. Ой, 5, а жасмин ще не цвіте, значить, у нас. Ще навіть старе є. Ну, я дуже чекаю, коли буде цей жасмін. А вишні тут цвітуть, а яблуні поки що не зацвітають. Ну, скоро зацвітуть. Друзі, це треба пересадити нам. Ось зараз вам покажу. Це бур'ян, оце ревінь такий. Ревінь виліз. Люблю ревневий цей з ревню. Дуже люблю. Він такий солодкий. Ось цим от. Такі стебельця там. Пом'якшуються, коли варяться. Вони там цей кисіль. На вулиці вже холодніше є. Зараз тільки 15 градусів тепла в 19:00. В принципі, нормальна температура така повітря. Я вважаю, що це нормально для 1 травня і ввечері. Це дуже нормально.
Саме головне, що тепло все, що цвітуть ці, як вони, дерева, вишні, тому і все це зав'язується, пчоли літають. Оце спасіння, оці сонячні дні, це спасіння для дерев було, а то ці дощі йшли, то нічого ніхто не запилював, ніхто нічого не робив, ніякі бджоли не літали. І ось така біда була прийшла. Але потім дуже дякую, що 22 квітня прийшло і з теплом, і все вже почало, ну, спасіння. Тобто, якби не було цього, то алича, слива просто не зав'язались би. Тобто, і не було плодів. Ну, це погано, звісно. Але так уже це добре, що вони розцвіли. Так, що нас кури пішли. Пішли. Це такий 50-річний, чи я не знаю точно скільки років. Десь метрів 25, якщо чесно, цей дуб. Такий старий, могутній, дятли на ньому там. Що роблять? Ну, виліковують його від комах, і гризунів і шкідників, які шкодять оці дерева. Оці. І так стукає цей дятел. Називають санітари природи. Дятли – санітар природи. Санітар не природи, а санітар дерев. І це так і є. Актив на каналі великий. Дуже вам вдячний. Так і як і на цьому, і на другому каналі. Кури як моє хобі. Планую ще третій відкрити. Ну, напевно, я не буду посилання в спільноту давати взагалі. Може, коли розвину цей канал, побачу, якщо буде третій розвиватися, то я його скину в спільноту. Якщо не буде, то і не буде, тому що, ну, побачу, так? Але кури, як моє хобі, розвивається. Я його веду вже з 4 лютого, і в мене все нормально. Також опитування вчора в 30 квітня виклав в спільноту, і які породи кур, ну, вам подобаються. Ну, ви там більше всього написали, то вибрали варіант «мені всі подобаються». Ну, мені теж всі подобаються. Але написали, що легон, бо там цей, вони чисто кровні.
Чистокровні вони. І вони а це оці породи, це змішані. Ну, породи оці кур, це вони змішані породи. Ну, добре, я дізнався для себе нове і буду знати. Також написали ще якусь породу, не пам'ятаю. Якусь. І ще написали, о, не було в мене оцих чубатих, в мене не було чубатих. У мене немає і не кохінхінів не було, і не чубатих. Думаю, ну, протягом життя я цей заведу. Якщо все буде добре, то я планую життя все своє, ну, тобто, ну, не знаю скільки, але планую поки що вести цей канал. Я не втомлююсь, мені це дуже подобається. Я ще точно років 10 не буду його кидати. Навіть тоді, навіть далі я не буду його, я буду вести. Може, якийсь, от коли буду вчитися на університеті, може, будуть рідко відео виходити, але все одно я буду його вести. Ну, тому що це моє хобі. Я вже до нього звик, і я вже його просто-напросто в цьому місяці буде вже 9 місяців, як я веду канал, тобто 21 травня. Мені це подобається за рік більше тисячі підписників, це дуже нормально, я вважаю. І це дуже добре, що люди добрі на каналі моєму, підтримують словами, діляться якимось там погодою, ще щось, і досвід власний, щось радять мені. Тому я їх, звісно, думку сприймаю, дізнаюсь щось нове, і це мені дуже допомагає, ну, в господарстві. Ой, зараз не звертайте увагу на зачіску, у мене просто така чухрина. Вам, друзі, всім дякую за перегляд, дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо сподобається вам такий контент про господарство і сподобалось відео, ставте вподобайку. Та якщо хочете, підпишіться на канал, буду вам радий. До нових зустрічей завтра!